Мої котики і качки, я сьогодні буду грати в Toca World. І давайте будемо зараз будемо будувати магазин їжі. Бо ми там вже магазин і одягу, і всякого такого, і канцелярії, все збудували. Такс. Це повинен бути магазин. Тут у нас такі от маленькі-маленькі, типа тут автоматики такі. Тут у нас магазин одягу. І далі. А потім я буду нанімати персонал. Угу. Давайте тепер ось тут будемо будувати магазин їжі. Давайте якийсь такий, бо той сильно. Скажімо так, якийсь банальний. О, мені так подобаються такі. Так, ось так. Так, треба зараз вспомнити, як там все продається. Ага, все, нам зараз треба будуть якісь такі полочки. Ай, блін. Тут маленький такий у нас буде магазин. Ось так. Це сюди. Угу. Так. І ще я хочу якийсь холодильник. Ось так. Дайте холодильник, не знаю, якось так. Чи як, я більше не знаю. Ось так. Хоча ні, давайте якийсь інший холодильник. Чи давайте, може, зовсім без холодильників будемо. Ні, таке не влізає. Може, якийсь ось такий маленький-маленький холодильник. І ще давайте ось так. Ну і більш-менш нормально. Це воно сюди не влізе 100%. Ну ладно, будемо без холодильника. Нічого страшного. Ну що, давайте будемо тепер розкладати продукти. Ось так якось. Так, треба якось отак красиво. Більш-менш. Ой, блін, куди я вже касу понесла? Угу, так. Угу. Давайте сюди от оце от. Я не знаю, що це таке. Ось так от. І ще давайте отакого. Три штучки візьмемо. Це типа драконій фрукт чи щось таке.
Так, це у мусорку. І ось так, все. Так, це є. Щас так, персики, це і банани. Зараз давайте банани порозкладаємо. Ось так. Давайте тепер сюди апельсини. То якийсь інший сорт апельсинів. Так, ну, якось так хватить. Тепер треба вмістити персики. Все, нормально. Давайте далі. Так, там все. Отак хватить. Угу. Далі, далі, далі. Вниз, вниз, вниз. Давайте трішечки лука сюди подобавляємо. Все, якось так хватить. Давайте ще сюди редисок трішечки добавимо. І ще ось так. Манго. Туди добавити могли. І ще давайте трішечки отак брокколі добавимо. Давайте ще трішки винограда, полуниці. Тут, до речі, щось. І тут полуниця, і тут полуниця. Давайте ще тут якось сюди лайм втаращимо і отак от лимон. Так, якраз добре. Давайте, може, ще кукурудзу сюди ось так. Хватить. Так, яблучко, так, помідори. Тут, до речі, так змінився. От такі зараз яблука, і раніше були такі яблука. Так, зараз давайте морковку ще чуть-чуть. Одну морковку, огірок. Чого я економлю місто? У мене ще багато. Так, давайте сюди отак і сюди це. Давайте далі будемо капусту і лук. О, там. Давайте от гарбузик добавимо. Додамо. Так, далі. Давайте тепер трішечки цього. Ще давайте от кавунчик добавимо. І ще ананас давайте. Далі, далі, далі. Давайте отакого ще винограду добавимо. А то у нас тільки зелений. Давайте ще от якраз заповнимо це місце авокадо. Все, <laughs> якось так у нас, звісно, вийшло. Не естетик, ну, хоч якось.
Давайте зараз заповнювати все мі. Давайте пусте місце. Давайте пусте місце будемо заповняти. Давайте це сюди повісимо. Повісимо якось сюди зверху. Ще давайте якусь таку малесеньку картину. Ось сюди кудись давайте. Я хочу просто трішечки картин додати, щоб було веселіше та гарніше набагато. Ось так якось красиво. Угу. Ось такого ще можна додати. І все. І давайте тепер тут у нас будуть плакати з їжею. Тут у нас буде їжа далі. Ось. Угу. Це сюди. Ну, готово там один. Те туди повісили. Ще давайте ще якесь одне. І ось таке ще. Такі ще давайте отак трішечки. Ай. Це типа, давайте ось таку от кликальну, що тут у нас ще є клубника, чи що от таке, от нормально. І нью, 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 нью. Кукуруза у нас нью буде. Ні, от у нас буде нью авокадо. Все, ось так. О, ну більш-менш. Давайте ще якийсь carpet добавимо. Давайте ще. О, тут у нас є місце якраз для якоїсь рослинки. Якби спеціально для неї. Ось якраз ідеально. Ідеально, вже навіть краще стає. Давайте тепер якийсь коврик для ніг добавимо. Ні, це якийсь сильно-сильно яркий. О, це прям ідеальний. Це прям ідеальний корм. Може, якось ось так його?
Хоча ні, блін, його поворачувати не можна. Я думала, що типу зробити якось по-іншому трішки. Все, у нас так-то готовий магазин. Тепер давайте будемо шукати сюди продавця. Не обращайте внимания, що у мене пацани в платях. Ну, короче. Ой, блін, у мене це моя, короче, ос. Та блін. Це от моя ос. Це от її кепка. Це тут без продавців, це безплатно. Це безплатно. Тут вона буде. Це її. Це вона буде тут працювати. Все, оце вона буде працювати тут. Сюди будемо давайте зараз шукати. Давайте якусь бабусю. От, все добре. Добре. А тут, а там на дворі я ще не знаю, що зробити. Так. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики. На цьому всім до побачення.